Виконуємо завдання 3 практичної роботи 22 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Дане завдання можна виконати різними способами. Давайте я не буду використовувати розгалуження якщо if. Хоча, можливо, з розгалуженням це було б і найправильніше, але я буду використовувати тільки цикл. Спочатку нам потрібно вивести числа, які кратні 5. Присвоїмо число 5 змінній n. А далі використаємо цикл з умовою while. Умова входження в цикл буде менше рівне 100, тому що нам потрібно виводити числа кратні 5 від 1 до 100. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Далі виводимо змінну n, але нам потрібно виводити в рядок. За замовченням функція print переводить на наступний рядок, щоб цього не відбувалося. Скористаємося параметром end. І між лапками просто напишемо пропуск. Отже, всі числа будуть виводитися через пропуск. Ну, але зрозуміло, у нас зараз n рівне 5, це буде безкінечний цикл, тому що завжди 5 менше 100. Отже, нам n потрібно збільшити. Ну, якщо ми виводимо кратні 5, значить збільшуємо на 5. Давайте збережемо та виконуємо. Я збережу з таким ім'ям. Виконуємо run run module. Так, бачите, все виведено. Вивели число n рівне 5, збільшили n на 5, воно стало 10. 10 менше 100, знову виводимо і далі, і далі, і далі, поки n не стане 105. 105 менше 100 і вийшли з циклу. Ну і тепер нам потрібно ще вивести всі числа в рядок, які кратні числу, введеному з клавіатури. Це я скопіюю і все.
Число, яке введемо з клавіатури, присвоїмо змінній m. Вводимо за допомогою функції input, але коли ми вводимо з клавіатури, це буде рядковий тип. Рядковий тип нам потрібно перетворити в цілий, для цього скористаємося функцією int. Ну і тепер умова входження в цикл буде ніби та сама, але n у нас поки що з попередньої задачі. Нам потрібно переприсвоїти значення n. Нову змінну створювати не буду. Отже, n рівне m спочатку, а далі аналогічно входимо в цикл, виводимо n, але тепер збільшуємо вже n не на 5, а на m. Тобто те число, яке ввели з клавіатури. Потрібно буде ввести число, перевести на наступний рядок. Нехай введемо 2. Так, все добре. Для того, щоб перенести на наступний рядок, просто запишемо ще одну функцію print спереду. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!